Слава Україні, мої любі! Далі, значить, піде мова про те, як росіяни, що вони живуть минулим і розповідають про татуювання, так? І як була, ну, значить, цей орк е, презентує таку історію, як е, жінка військовослужбовця в сов, совко, в совці, так? В С С С Р, е, зробила собі татуювання, і, значить, так як е, ставлення до військових було таке, вони дуже цінувались, не так зараз, як зараз, що їх центнерами тут в чорних пакети пакують, то, значить, їй мали вивести цю наколку, і, і сама її мати взяла кислоту, вилила її на ту наколку, тобто наколку, звісно, вивела разом з рукою тією, там щось. Може, можливо, від, від руки залишилося, ну, тобто рука була обезображена, так? І вони всім кажуть, це нормально, це достойно, типу ж, таке має бути, розумієте? Оце їхнє мислення і це життя минулим, вони ніяк не хочуть йти вперед, ніяк не хочуть прогресувати, еволюціонувати якось. Тобто вони як застряли в тому довбаному совку, там, де вбивали людей, катували, гулаги, голодомори, типу, і для них це, типу, ну як за щастя. Ми, слава Богу, українці вирвались з того багна, типу, з того ярма, і не хочемо повертатись назад. І за це ми саме боремося, за нашу свободу і волю, типу. Задумайтесь. Ті, що ще манкурти ще не зрозуміли, що відбувається, то я вас прошу, задумайтесь, зробіть правильні висновки, допомагайте.
Вот Эдуард Лимонов, он же Савенко, вот вспоминал, что у матери была изуродована рука. Изуродована кисть руки. Изуродована кислотой. Потому что когда она из простой фабричной девчонки тридцатых годов сделалась женой советского офицера эн ка вэ дэ, он был сыном офицера эн ка вэ дэ, ее татуировка на руке, какой-то там легкомысленный якорек, должна была быть уничтожена любым способом. И мама, значит, его пошла в ванную с пузырьком кислоты и облила себе руку так, что там все слезло буквально до мяса, и татуировка была э, ликвидирована, но и рука была изуродована на всю жизнь. Вот так относились когда-то к тому, э, к статусе, к, к статусу жене, жены военнослужащего. Да?
Бо, як ви думаєте, як ми можемо здобути перемогу, коли кожен з нас буде лупати ту стіну, ту, ту скелю постійно, кайлом будемо лупати, ми прорубаємо по-любому. Тому що зараз чемпіонський арм, зараз чемпіонський тайм, раунд, чемпіонський раунд. І тут вже, як би кажуть, дух. Тут хто переможе духом. Вони нас там щось хочуть залякати тими ракетами, хочуть залякати шахедами, там, постійно придумати якусь дезінформацію, хочуть посіяти в нас якусь зневіру, типу, щоб ми оце розсипались, там, щоб оці цивільні почали там нити, вони скиглити, що в них там щось не так.
Ось. Але я вам кажу, росіяни нас втягнули в цю війну, і у нас, у них то є вибір, просто піти назад в своє болото і там квакать разом з жабами. А в нас вибору немає, тому що якщо нас виженуть з нашої землі, де ми будемо жити, де, де будемо будувати майбутнє наших дітей, розумієте? У нас е, нема такого ж, такої можливості. Тільки вперед, тільки перемога е, і розвиватися. Ми маємо їх перемагати в технічному напрямку, ніяк не людьми. Слава Україні!